Прошу тебе, забудь мене, забудь усе, що було колись. Я знаю, пристрастя мене, бо ми давно вже розійшлись. Прости мені і зрозумій, ти вже не хлопець, з моїх мрій, хоча любов ще не прийшла, але я іншого знайшла і не запалюй цей вогонь, у серці моїм знов. Забудь тепло, мої, додонь, забудь палку любов, яку уже не повернеш, може, колись ти це збагнеш, а поки що ти від душі мені присвячуєш вірші, коли я в віщиці читаю, тоді мо квітка розсвітаю. і серце у грудях тріпоче, не наче вистрибнути хоче, і сльози котяться з очей від цих зворушливих речей, як і мені ти говорив, нас був для щастя сотворив, прошу тебе, забудь мене, забудь.